Містер Н вирішив активно займатися спортом, тож записався до спортзалу. Перші 5 разів він підняв гантель легко, але от далі все виходило не так вправно. М'язи почали тремтіти, руки немов перестали його слухатися. Ще й на наступний день у м'язах з'явився сильний біль. Що це таке, дізнаєшся з нашого відео. У людському тілі понад 600 скелетних м'язів. Вони забезпечують рухи, дихання, мовлення і навіть сміх. Тож для зручності м'язи об'єднують у групи за місцем розташування. Відтак виділяють м'язи голови, м'язи тулуба і м'язи кінцівок. Спершу розглянемо м'язи голови. Вони бувають мімічними і жувальними. Мімічні м'язи особливі тим, що одним кінцем кріпляться до кісток, а іншим – до шкіри чи слизових оболонок. Коли вони скорочуються, формують різноманітні вирази обличчя. Крім цього, мімічні м'язи беруть участь у мовленні і жуванні. Наприклад, колові м'язи очей забезпечують рухи повік, коловий м'яз рота стискає губи і уможливлює скручування їх у трубочку. До мімічних належать і вушні м'язи, що забезпечують рухи вух угору, униз і вперед. Щоправда, не всі люди можуть прямо зараз поворушити вухами. Але не засмучуйся, вушні м'язи, як і будь-які інші скелетні м'язи, можна тренувати. Здатність ворушити вухами вкрай важлива для інших ссавців, адже так вони краще орієнтуються у просторі, розуміють, де може чатувати небезпека, або розрізняють звуки, що допоможуть вполювати обід. Сучасній людині рухи вухами для споживання обіду неважливі, на відміну від жувальних м'язів. Так виділяють жувальний і скроневий м'язи, що відповідають за рухи нижньої щелепи. Тепер перейдемо до м'язів тулуба. Їх об'єднують у 4 групи – м'язи шиї, грудної клітки, живота і спини. Найбільший м'яз шиї – груднинно-ключично-соскоподібний. Він відповідає за бічні нахили і закидання голови назад. До м'язів грудної клітки насамперед належать великий і малий грудні м'язи. Вони відповідають за рухи плечового суглоба і лопаток. І, звісно, варто згадати міжреберні м'язи та діафрагму, задіяні в диханні. Дізнатися про процес дихання можеш з іншого нашого відео за посиланням. До м'язів живота належать прямі і косі м'язи. Основною їхньою функцією є нахил тулуба вперед. Косі м'язи живота забезпечують бічні рухи тулуба. Загалом м'язи живота здійснюють захист внутрішніх органів і беруть участь у диханні.
М'язи спини зі свого боку уможливлюють рухи кінцівок, голови і підтримують спину. Це, наприклад, трапецієподібний, ромбоподібний і широкий м'язи спини. Розгляньмо тепер деякі м'язи кінцівок. Вони беруть участь у переміщенні тіла людини, забезпечують рухи рук і ніг. Окремо виділяють м'язи плечового поясу, вільних верхніх кінцівок рук, тазового поясу і нижніх вільних кінцівок ніг. До м'язів плечового поясу належать, наприклад, дельтоподібний і підлопатковий м'язи. Вони беруть участь у рухах плечового суглоба. Дельтоподібний м'яз забезпечує піднімання плеча, а підлопатковий – його обертання всередину. У руках виділяють м'язи плеча, передпліччя, кисті і долоні. Наприклад, двоголовий і триголовий м'яз плеча залежно від кількості кінчиків м'яза. Їх ще називають біцепсом і трицепсом. Вони забезпечують рухи руки в ліктьовому суглобі. Вони антагоністи. Біцепс розташований спереду і його скорочення призводить до згинання руки в ліктьовому суглобі, а трицепс розташований позаду, відповідає за розгинання руки. М'язи тазового поясу забезпечують рухи ніг у тазостегновому або ж кульшовому суглобі. Це, наприклад, сідничні і грушоподібні м'язи. М'язи нижніх вільних кінцівок поділяють на м'язи стегна, гомілки і стопи. У м'язах стегна знайдемо позаду двоголовий м'яз, який відповідає за згинання ноги в колінному суглобі. А спереду стегна розміщений його антагоніст – чотирьохголовий м'яз квадрицепс, який розгинає ногу. Повернімося до містера Н у день, коли він натхненно займався спортом. Для початку розповімо йому і тобі про важливі властивості м'язів – силу, роботу і втому. Сила м'яза – це максимальне напруження м'яза, яке він може витримати певний час. Сила м'язів визначається кількістю волокон скоротливих білків, актину і міозину, тобто розміром м'яза і частотою нервових імпульсів, що до нього надходять. Тобто м'язи мають звикнути до постійних наказів головного мозку щодо скорочення. Так, наприклад, спершу містеру Н вистачало сили м'язів для підйому гантелі, але подальші рухи давалися складніше, адже його м'язи не звикли до постійних скорочень. Піднімаючи гантель, м'язи містера Н виконували роботу. Робота м'язів – це діяльність м'язів, що виникає внаслідок їхнього скорочення.
Вона визначається добутком сили на відстань або висоту переміщення вантажу. Щоб підняти цю 5-кілограмову гантель, містеру Н необхідно прикласти силу приблизно в 50 ньютонів. Детальніше про силу ти можеш дізнатися із нашого відео з фізики. Підняти гантель містеру Н необхідно на 30 см, тобто 0,3 метра. Для того, щоб розрахувати роботу м'язів у цьому випадку, помножмо 50 ньютонів на 0,3 метра. Отримаємо 15 джоулів. Це та енергія, яку необхідно витратити м'язам містера Н для одного підйому гантелі. Але з невеликим уточненням. Коефіцієнт корисної дії м'язів людини становить приблизно 0,3, тобто 30% витрачається на саму роботу м'язів, а решта 70% розсіюється у вигляді тепла. Саме тому обличчя містера Н почервоніло і на чолі з'явилися краплини поту. Температура тіла під час фізичних навантажень зростає. Тепер постає питання: якщо на роботу м'язів було використано 15 джоулів енергії, а це становить 30%, скільки ж енергії м'язам необхідно утворити? Розрахуємо за пропорцією. 15 джоулів становить 30%, а х, загальна кількість енергії, 100%. Маємо х дорівнює 15, помноженим на 100 і поділеним на 30. Виходить 50 джоулів. М'язи можуть виконувати два типи роботи – динамічну і статичну. Динамічна робота передбачає почергове скорочення і розслаблення м'язів. Статична робота супроводжується постійним напруженням м'язів певний час. Під час статичної роботи, наприклад, вправи планка, м'язи не мають відпочинку, і тому під час виконання статичної роботи м'язи швидше втомлюються. Втома м'язів – це фізіологічний стан м'язів, який полягає у тимчасовому зниженні їхньої працездатності. Втому м'язів не слід ігнорувати, варто дати їм відпочити. А коли відчуття втоми мине, продовжити тренування. Деколи після активних фізичних навантажень можна відчути біль, який може бути спричинений пошкодженнями цілісності м'язів. З одного боку, це неприємно і приносить дискомфорт. А з іншого, саме так м'язи ростуть. Із часом ці маленькі тріщинки в м'язах поповняться новими скоротливими білками і м'яз збільшиться. Але порада на майбутнє – не слід ігнорувати втому чи біль м'язів. Краще їх не перенапружувати і не травмувати зайвий раз. А також обирай інтенсивність тренувань, яка підходить саме для тебе. Не потрібно в перший же день тренування піднімати найбільшу вагу. Усе слід робити поступово.
Запам'ятай, скелетні м'язи об'єднують у такі групи: м'язи голови, тулуба і кінцівок. М'язи голови бувають мімічними або жувальними. Робота м'язів – це діяльність м'язів, що виникає внаслідок їхнього скорочення. Розрізняють динамічну роботу м'язів, відбувається їх скорочення і розслаблення, і статичну роботу, коли м'язи перебувають довгий час у напрузі без розслаблення. Втома м'язів – це фізіологічний стан м'язів, який полягає в тимчасовому зниженні їхньої працездатності. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.